Доброго дня, звати мене Олександр Чернецький. І сьогодні хочу прокоментувати фото нашого клієнта. Це фото е, пшениці, яку він має на сьогоднішній день. І до нього сьогодні приїздять з округи інші аграрії, запитують, що ви такого робили, що маєте таку класну пшеницю. Знаєте, це запитання я б хотів би подати трошки інакше. Власне кажучи, істина в тому, що найважливішим є не те, що ми робили, а найважливішим є те, чого ми могли не робити. Тобто кількість праці і ресурсів, які ми могли не затрачати, щоб отримати такий результат. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Мати таку пшеницю – це один момент. І другий момент, дуже важливий, якою ціною мати таку пшеницю. Тому що кожен хоче заробити на своєму полі, хоче, кожен хоче отримати віддачу від своєї праці. І ця віддача тим більша, чим менше людина затратила на результат. Я зараз поясню. Мені по життю везло з наставниками. І одним із них був Костянтин Меркурійович Ситник. Це досить відома людина, але не для загалу. Це вчений, це політик, це філософ по, по життю і приклад для наслідування. От для мене він був таким прикладом. Мені дуже подобалося з ним гуляти по печерських кручах, слухати його розповіді і ставити йому запитання, і отримувати відповіді із його багатого життя. Це академік, це е, політик, це людина, яка була першим головою Верховної Ради незалежної, самостійної України. Ця людина очолювала Інститут ботаніки. Мало хто знає, що Інститут ботаніки, як він так скажемо, дуже просто приземлено називається, але Інститут ботаніки працював з космічною індустрією Радянського Союзу і працював в напрямку вирощування рослин в космосі.
Це була одна із значущих і наукових особистостей, і людей-авторитетів. До речі, значно більше загалу знає Микола Вер... Миколу Вересня. Микола Вересень є його сином. Так от, в один з таких сонячних днів на Печерських пагорбах в розмові виникло запитання. Я запитав його: Костянтин Меркурійович, от скажіть, кількість праці, вона ж не прямо пропорційна результату. На що він відповів: звичайно, Саша. І, ви знаєте, це мало величезний вплив на, на мої думи, на моє майбутнє. Тому що ключовим питанням в будь-якій нашій діяльності є не те, що ми робимо, не те, як ми робимо, а те, навіщо ми робимо. Тому що питання ми задаємо собі, навіщо ми робимо, тільки тоді, коли ми критично мислимо. Тобто ми сумніваємося в тому, що ми робимо, ми починаємо значно ширше дивитися на свою діяльність, і тоді ми починаємо бачити інші варіанти діяльності, інші шляхи досягнення цілей. І тільки тоді ми знаходимо ті рішення, які дозволяють в майбутньому значно менше працювати і бути, бути значно ефективнішими. Яким чином це стосується пшениці? Отримати результат, такий, як отримали ми, це один момент. І другий момент надважливий, якою ціною отримати цей результат. В конкретному випадку це стосується собівартості того результату, який ми отримали на сьогодні. Ця собівартість значно нижча за загальноприйняту або звиклу для загалу аграріїв. Тобто ми отримали цей результат, прекрасний результат, який для інших, для багатьох, ну, просто недосяжний. Можна <clears throat> сьогодні порівняти, скажімо, це поле із свої, своїми полями. І досягли при значно нижчій собівартості. Але це не просто так, не отак, розумієте? А тому, що в свій час Ми прийняли рішення, які дозволили на сьогоднішній день не робити багато з того, що роблять інші. Тобто значно простіше і дешевше досягати такого результату. Що ж ми такого зробили, щоб уникнути величезної кількості роботи і зберегти величезну кількість ресурсів? Ми відновили родючість ґрунту, заселивши туди мікробіоту, і ми стимулювали природнім шляхом рослину до інтенсивного фотосинтезу. От те, що ми зробили. Зробили ми це завдяки технології ЯРОС. І це дозволило нам прибрати величезну кількість операцій і ресурсів, які в результаті дають значно більшу прибутковість з гектара. Хочете розібратися досконаліше? Дивіться відео на моєму YouTube каналі. Зараз я просто хотів пояснити сутність самого, скажімо, практичного підходу і результативності критичного мислення. Якщо людина на сьогоднішній день не готова відмовлятися від стереотипів, якими вона живе, і від технологій, які вона використовує, вона вважає, що вона робить все правильно, то людина повинна усвідомлювати, що вона не може розраховувати на якусь іншу результативність, крім тої, яку вона вже мала. І вона знаходиться в рамках тої парадигми, яку на сьогодні, в якій вона на сьогоднішній день використовує, використовує, і їй не вирватися за рамки тих результатів, які вона вже мала. Якщо вона хоче отримати щось те, в хорошому розумінні, чого вона ніколи не отримувала, то потрібно діяти так, як вона ніколи не діяла. І перш за все критично подивитися на свою діяльність. Приїжджайте, звіряйте наш результат з своїм, звіряйте нашу собівартість із своєю.
Тому що це дуже важливо, це, це критично для того, щоб щось змінити в своєму житті, щоб щось змінити в своєму бізнесі. Я відключив коментарі до свого каналу, тому що мені не цікаво розмовляти з тими, хто впевнений в єдино своїй правоті. Лишайтеся при своїй думці, це ваше право. Я хочу розмовляти з тими, хто засумнівався в тому, що він все знає. Всього вам найкращого, найкращих результатів, найменшими ресурсами, найменшими зусиллями і максимального задоволення від того, чим ви займаєтеся.